Що це за дивний звук? Ви чуєте ці шпонькання? Подивіться! Це крапають якісь величезні краплі. Оце все. Тут це от все. Це все, що ви зараз чуєте, оці шпонькання. Як я розумію, це вже другий град за цей день. Тільки він починається не раптово, а поступово, даючи нам зрозуміти, що зараз буде капець. Отак незабаром крапають отакі великі краплі на усі дахи <clears throat> цього міста. І звучить це дуже дивно. І це для нас вже не в новину, тому що сьогодні ще раніше почався дуже сильний раптовий град, який я ще не виклала. Ось, він був такий сильний і він почався раптово, а не як зараз. Град був дуже сильний і миттю покрив усю вулицю вологою водою. Ось так він крапав, навіть показуючи нам ці маленькі сніжинки. Майже за одну хвилину дуже сильний, неймовірно сильний град покрив усі вулиці водою і навіть не дав нам опам'ятатися. Отут можна відчути і побачити, як вони падають. Ось зверніть увагу, якщо придивитися, ви помітите щось подібне до снігу. А насправді це був просто дуже сильний і щільний дощ, який врешті виявився градом. Щодо випадку, який відбувається зараз, то поступово ми починаємо чути чпонькання на усіх дахах цієї вулиці, і ми починаємо помічати ось ці от дивні краплі, які дуже великі і дуже щільні, які падають, от, ну не як справжній дощ, а отак вони і падають. І отак поступово уся вулиця вкривається цими крапинками. От блін. Наголошую на град, який був ближче до ранку. Він був дуже сильний і порівняно з ним град, що відбувається зараз, не такий уж і сильний, як нам здається, але, як я відчуваю, він посилюється. 16:21, 28 квітня ми спостерігаємо ось такі рідкі явища, рідкісні явища.
А наші дахи все ще не вкриті краплями повністю. І вже не вперше на мене падають оці краплі, і, як здається, нічого страшного в цьому немає. Я не бачу жодної сніжинки чи шматку снігу у себе на руці. А поки що в нас 19 градусів, переважно не холодно. А дощ нам от обіцяють аж о 17:00. Чи що це там? Дощ, чи що це таке? Ну, коротше, блін, а у нас тут хмарна, бачите, да? Хмарна погода. 19 градусів. Ти бачиш, сонечко виглянуло. Отаку-то погоду. Цікаво це. Чи ви бачите, люди, ці величезні краплі, які, ну, просто я не знаю, якого вони розміру. Вони десь там по 3 сантиметри, я не знаю, там 5 сантиметрів в діаметрі. А чи не вважаєте ви це дивним? А чи не може це буде підставою для якогось... Блін. А чи не вважаєте ви це підставою для якоїсь дивної події? Наприклад, приземлення на нашу землю НЛО? Чому люди переважно не лякаються такої погоди, а просто займаються своїми справами? Чому вітер так дивно грається із цими шторами? Ну ось вони, дивіться. І чому оця машина синя? А чи не вважаєте ви це натяком на якусь подію? Чи треба нам боятися та готуватися до якоїсь неймовірної події? Принаймні виглядає це надто дивно для звичайного дня, для прогулянки. А чи не є цей величезний град попередженням, першим попередженням про якусь подію? І чи не є оце от явище друге якимось другим попередженням? Наголошую вам, що цей сильніший град, який був спочатку, він продовжувався, ну, недовго, десь, може, півгодини, а чи й менше. Коли усі громадяни поприбігали додому та напилися чаю, скільки захочеться. Це справді неймовірно те, що за одну хвилину вулиці розмило аж так.
Я починаю чути, що цей нестерпний град потроху
Усе було в воді, так як не буває на початку дощу.
вщухає проте я це тільки чую, а не бачу.
Просто подивіться, усе мокре тільки за одну хвилину.
Зовні все-таки б'є шаленою швидкістю.
Чи не вважаєте ви це надто дивним? І чи не вважаєте ви знаком те, що Хагі... Подождіть. Та де воно там? Та, що Хагі-Вагі аж не...
Що Хагі-Вагі навіть знепритомні
Де? Що Хагі-Вагі, він аж знепритомнів від цієї події, ви розумієте, чи не... Та що происходить? А ось і постраждалі прибували у страху та ужасі додому після такої неймовірної та несподіваного явища, яке застало їх врасплох, ви розумієте?
страждалі громадяни від цього раптового нестерпного явища, що являє собою грім, який почався за мить.
Також у перший град був і грім був. Але він був так, трошки погримів і припинився, як і з оцим от градом. Ну і все ж таки ми можемо без кінця досліджувати ці дивні події, які нас застигають, у шоці нас роблять. От, ми не знаємо, що нам робити. От. Ці події можна вивчати безкінечно, але ж усім треба робити уроки. Тому, любі телеглядачі, це був Sophus TV News, його Софійчка Усенечкачка, яка робить біологію на балконі. До зустрічі!